І три нові національні рекорди встановили в Кіровограді. Містом пройшла колона з 500 студентів. Молодь намалювала на вулицях обласного центру червону лінію, яка об'єднує найпопулярніші місця відпочинку. Дорогою встановлювали рекорди. Фіксували результати експерти з національного реєстру. Чим цього разу дивували кіровоградці, бачив Кирило Ющишин.
Молодіжна червона лінія починається біля одного з кінотеатрів міста. Тут студенти зібрались у колону і разом з байкерами рушили містом. На молодь задивився один з водіїв, що проїжджав повз. Результат – ДТП. Перша зупинка колони на спортивному майданчику воркауту біля спортшколи. Тут хлопці підтягуються на швидкість.
Я проходил мимо, честно. Вот приходил мимо, смотрю, думаю, что это. Подхожу, думаю, попробую.
За 15 хвилин 80 чоловік підтягнулись 1093 рази. Цей рекорд має всі шанси потрапити у книгу рекордів Гіннеса.
Було організовано чітко, тому і вийшла така кількість. Тут абсолютний, так би мовити, рекорд для нашого національного реєстру рекордів України. І якщо ми далі підемо, то будемо подавати до книги рекордів Гіннеса.
И мы сейчас же сразу предложили новый рекорд, который устанавливает отжимания на брусьях, чтобы традиция продолжалась. Подтягивание, отжимания – это неотъемлемая часть базовых упражнений. Я думаю, кировоградцы опять же установят новый рекорд.
Далі колона рушила до мерії. Там рекордсменів зустріли танцюристи імперії мистецтв. Наступна зупинка – педагогічний університет. Тут до колони приєднуються студенти вишу. Всі разом встановлюють ще один рекорд – масова декламація поезії. Читають Володимира Сосюру «Любіть Україну».
Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками.
Цей вірш дуже мелодійний, він легко, чітко вимовляється. І саме для масового прочитання його якраз тому і вибрали.
Рекорд зафіксовано. Вірш одночасно читало 500 чоловік.
Это ж неповторимый рекорд, где мы еще такое увидим? Я, к примеру, не местный, я сюда приехал учиться, там все мы сюда приехали учиться из других городов, поэтому я считаю, что это очень интересно.
Третій рекорд – дерево бажань. Студенти писали бажання на пластикових сердечках і вішали їх на ялинку у Ковалівському парку. З кожного кіровоградця по бажанню. Досягнення зафіксовано.
Зафіксовано 536 бажань. Так що дерево бажань в Кіровограді найбільш масове. Ну, поки що в Україні такого не було.
Молодіжна лінія, якою йшла колона, нанесена на тротуари червоним кольором. Вона об'єднує найпопулярніші місця відпочинку, а тепер ще й місця встановлення національних рекордів. Кирило Ющишин, Ілля Зельонкін. День за днем.